Друзі, нарвали шпаночки, йдемо по роганську водичку. Це вже слідуюче відео, але день продовжується той же ж. <laughs> Так що зараз водичку візьмемо і зробимо огляд матусиного городу. Шагаємо. Матуся наїлася шовковиці, єлі йде. <laughs> Повен животик он. Ой, ма, як красиво ешольція зацвіла.
Да.
Ой, друг.
Дощик, я її полила, і дощик ще пішов. Гля, яка красива.
Ой, як красиво.
Оце отут треба її насіяти.
А вона сама насіється, мативр.
І вона довго цвіте так.
Друзі, ну це краса неймовірна.
Привіт, Люда, привіт. По водичку вже пора.
Да, пора вже. Прийшли до матусі, вона зове показати свою молоду черешеньку. Ну, якісь там ягоди цікаві.
Диви, аж віточку нагина.
<laughs>
Диви, які красиві, гля.
Ой, матусь, ну да, це вже не такі, як у нас маленькі та рожеві.
Диви.
Це такі будуть, мабуть, чорні. Та...
Диви, ти візьми, попробуй, яка вона добра.
Да.
Крупна, м'ясиста
Друзі, ви подивіться на цю черешеньку. Крупна, м'ясиста, це не така, як у нас. У нас вона більш рожева, соковита, але не така м'ясиста.
і ще, і ще зеленкувата. Ось диви, яка.
М.
Диви.
М.
Диви, яка крупна.
Оце, друзі, справжня черешня.
Да.
Мати у нас брала, да, на базарі?
Да. Ось, гля.
Угу.
Добра яка. Ну, вона ще, ще не доспівша.
Угу.
Добра.
Дуже гарна ма.
А ця рано відходить, ну, дрібна і кругла, а ця настояща.
Угу.
Прямо хороша, да.
Отаке, друзі, молодий саджанець черешеньки, вона набагато краща, ніж та наша.
Вже бачиш, рода, на той вже пізніше ця вже відійшла.
Ма, ну це пізніша, да? Тому що ця... Да, оця, друзі, ту, що ми з вами збирали вже не один рік, це черешня рання. Оце більш пізніша, вона крупніша і м'ясиста. Все, матуся пішла по бутилки, бо скоро водичка приїде.
Ну, бачиш. Може, я возьму, мені ніколи буде, я піду квас заливати.
Ага. Ну, а город трішки пізніше зробимо огляд.
А коли ти зробиш, мені ніколи буде.
Вирішилися пройтися все-таки по городу, поки водички ще немає. Вона прийде через тридцять хвилин, нам вистачить, щоб прогулятися і подивитися на цю красу, яка вже досить таки сильно підросла. А перець після дощику.
Я отут.
А в тебе ще десь є перчик?
Ні, ну отут же, ота там ото безгень.
А це ратунда чи до?
Тератунда, да. Тут і маліни садила.
Ратундочка, друзі, це та, що вона прополювала тисячу раз <laughs> на неділю.
Там ще садила.
А там ще є Перчик у неї солодкий, але називається, тобто він також болгарський, але він довгий, е, тонесенький і з соковитими стіночками товстими, як і на рат.
Бурячок, бачиш, тут Хорошо. Хорошо, хорошо. Ось, бачиш, я канавки тут пробила.
Це на перчику, да?
За, заливала водою і ще й дощик пішов.
Дощик трішки прибив землю, ма тепер такі канавочки красиві.
Я це сьогодні дощ передаю, коли ж я побризкать огурчики. Диви, що з огурчиками.
Ма, як вони розрослися?
Диви.
А що, є огурці?
Диви, що воно це їсть.
Щось їсть?
А я, ну диви, бачиш, диви. Ну, йоханий бабай, ти подиви.
А, ма, ну це не їсть, це грибок, спори роз'їдає, воно сохне, пропадає.
Ну, це ж треба сьогодні дощ, а я ж купила, гляну.
Антракноз.
Ну, ну вообще.
Ма, ну вони вже в тебе плетуться на землю до перця.
Я буду їх поворачувати, ці, що тут, що плетуться, он туди.
А потім на сіточку, да, цепля?
А куди вони будуть, вони ж мішатимуть? На сітку. Ось, бачиш, куди вже попер.
Бачу, ма, вони дуже швидко попьорли.
Ось він почне закручуватися.
Ну, схватиться вусиком, звичайно, він закрутиться.
Оце вже ось віточка, я її той, щоб вона...
Друзі, ну це чагарники. І як можна на цю сіточку їх поправити?
Оце ж так і поправлять. Вони піднімають.
Мабуть, ма, дуже густо ти їх насадила тоді. А огурчики вон скільки.
Може й густо.
Ага.
Може й густо, а що ж жалко виривати. Да, вже огурчики ось. Ете. Маленькі.
Вони дуже сильно розпушилися. Мені здається, вона дуже густенько залишила цей рядочок понад сіточкою.
Густенько.
Тому що там скільки пагонів щас кожний кущик пусте. Це ж з одного кущика розлягається з усіх сторон, повзуть молоді зелені пагінці. І це, ця сіточка, вона то витримає, але ж скільки прив'язувати і як густо буде. І вони вже в перчик, я дивлюсь, пагони.
А сітка видержить, що ж.
Видерже, видерже, витримає, але е, дуже зав'язувати багато.
Просто огурчики осталися, я взяла ще он грамочку сипнула, і воно, он, бачить, тут. А так в мене один рядок, он віточки ще попідв'язує і все.
Угу. Один рядочок, вони просто так розлягаються сильно в тебе.
А то розлягаються і що, отут трошки я кинула другий рядочок. А отут по рядочку.
Друзі, пари задихнуться можна.
Оце ось підніму, підніму і е, тим, прив'яжу отак отуда, і хай туди плету.
Да. Підніме отак, прив'яже отак і буде пречудово, друзі.
Буду, буду поворачувати.
Все отак і отак, і буде гарно, і все вона зробить так, як надо, друзі. Все, що зайве, обріжемо. Візьмемо нож, секатор, і якщо щось зайве. Нічого, огурці будуть крупнішими, якщо якісь пагони.
Буду поворачувати. Ось візьму вет того і підв'яжу. Веточку візьму, так, гля, які ось огурчики, диви.
Кошмар.
Де ось оце ти маєш?
Да, що ж, вон диви.
Ага, ага, бачу.
Огурчики.
Огурчики, да, багатенько. Ну, як багатенько, це ще не багато. Ой, диви, там скільки маленьких нацеплялось.
Ну, вон, бачиш, м, маленький.
А листочки мама обриває, друзі, ті, що хворі.
Та страшне, ну, треба бризкати.
Ну, що воно з цими огурцями? Ну, вони завжди такі хворобливі огурчики.
Оце треба підв'язувати вже.
Останні ручки. Да, мотузочка повинна бути, має, щоб ти обрізала.
Та є в мене чим підв'язати, це ж сьогодні думала.
Ма, а на твоїй конструкції як огурці поживають?
Ось, бачиш, от диви, як воно по тут, уже схватилось. Ось, диви, само закрутилось, бач як. Ніхто його не то я, його, а ось прямо за ту.
Бачу. Ой, диви, як красива яка пружиночка.
Да, пружинка. І бачиш, і воно ще вище йтиме, і тут хвататиметься.
Пружиночка. Бачу, що воно ще вище йтиме.
Диви, як позакручувалось, і огірочки.
І огіру, ма, ну ти хизуєшся, аж приємно дивитися.
Бач, позакручувалось. Бач.
Бачу, все бачимо, ма, не тільки я бачу.
І оце ось підніметься і закрутиться за ту.
Ма, ну конструкція причудова, краще, чим у татка. <laughs> Ой. Ма, ну огород.
Ну, сьогодні дощ, бризкать.
Ма, а ці не будеш прив'язувати?
Які?
Ось оці.
Оті ні, то воно боліє, хай йому є куди, он туди хай плетуться, он ще сітка.
Ма, цеплятки вже не бояться, гуляють. Бо я дивлюсь, вони так уважно спостерігають, що ж ми тут розповідаємо, що ж ми говоримо. Ма, як заросло в тебе калачами все тут. Це ж оті калачики,
Та то ж калачі, я не знаю, вони в сітки, мабуть, їх треба виривати.
що у війну їли. Одні калачі, більш ніякого бур'янця нема. Татко е, вирив канавку на яблуні.
Вони в сітки, он, бачите, вони трошки вже виглядують, їх же ж рвати ніяк було.
Хто? А,
Воно в сітки. Бачиш?
сітки, я бачу, ну вони підросли, тепер добренько їх можна взяти і вирвати.
Да, тепер повилазили сюди, а так,
У мене страшне в садку отаке зароста біля навозу. Саме оці калачі.
та оце ж калачі, їх вони не возьмеш.
Ну, густенько заросло, та я теж там сітки половину обірвала бур'яна. Козлобородник – це великий одуванчик, кульбаба така крупна. Називається козлобородник. <laughs> Якщо не помилилась, друзі, дуже багато насіялось в садочку. Тепер попід... Ой, на що я наступила? А я наступила на оце прекрасну рослинку, друзі. Укропчик. Ой, як я вам говорила, друзі, так як я вам і говорила, коли укропчик підросте і оці парасолечки будуть відкриватися, це краса неймовірна, друзі, мені так подобається. Оце ж вони зараз ще маленькі, тільки починають, <laughs> друзі, розкриватися. Вони будуть ще більшими, і коли промінчики сонечка сюди потраплять, це буде просто краса.
Укропчиком пахне. Така галявинка із укропчика. І, друзі, оце ж насаджую, доглядаю, і воно вже їй не потрібно. Потім роздає. Дехто там хвилювався, ой, які огороди, матусі важко, вона весь час працює.
І насіння ж нужно собирати.
Вона працює, і їм з батьком потрібно трішки, але вона саде, а потім роздає. Я не знаю, навіщо вона так робить, це, мабуть, вже в крові. У нас раніше наскільки були величезні городи. Ма, у нас тут було шістдесят, потім ще в селищі, де твої батьки і татко вони проживали. Ми їздили ще на село там, збирали, доглядали за городами. Тобто вистачало. Все літо, пам'ятаю, з матусею пололи. Пололи, обробляли, а по осені збирали. Та й влітку також. Так, ну, поки ми поговорили, матуся вже повиривала весь бур'янчик сітки робить. Виноградники як попідростали, дощик пройшов, витягнувся, татко його, ви пам'ятаєте, друзі, пасинкував, поприв'язував, направив ці усика до арматуринки. І він ось зав'язав, зав'язав, а він так чудно тепер скрутився, друзі. Ой, не попаду. Тепер так скрутно, чудно скрутився, бо татко тут зав'язав ці усики. Реально взяв два вусика і просто на арматуринку зав'язав. О, як він хватається, друзі. І ось татко пустив його, і буде він добре триматись. Білий виноград. Звичайно, назву не знаємо, друзі. Я потім вам покажу, може хто скаже. Я думаю, скаже. Так, цибулечка, та, що для цепляточок, для наших курчаток. Так мило вже заквітував, друзі. Такі помпончики. Насіннячко візьмемо та посіємо на слідущий рік. Дивіться, що вона зробила з щавлем. <laughs> Щавель.
Та йди, бо там вода ще.
Та йди зараз, то вже водичка скоро прийде, треба йти. Один рядочок матуся залишила для мене. Два рядочка вона е, уже раз борщ зварила домашній зелений на яйцях з бролерами і заклала в морозилку, сказала, на три каструлі борща вистачить. Те, що вона положила,
Отож треба рядочок, бачиш, тепер зрізати, собі забереш і кажу, перебирати треба і мити хорошо.
заберу, я обожнюю.
А ось диви, трошки він зрізала, вже одростав. Він одросте, ще буде тут,
Одроста, ще два-три рази він буде одростати, друзі, і будемо зрізати, морозилочку ложити.
він ще буде одростати.
Я посіяла, в мене взагалі щавель не вийшов. І кожного року.
А в мене густо.
Да, і я не розумію, це таке добре насіння їй потрапилось. Капусточка, маголовочка. Ну йди, ма, бутилки винось, бо вже там потрібно.
Та я пішла, бо
Отакі головочки там уже потрішки. Ну, слава Богу, друзі, що немає. Як же оті білі метелики називаються?
Забула, друзі, знала, вдруг вискочила з голови. Якщо вона тут насадить свої яйця, тут заводяться черв'ячки, і вони під'їдають ці головки. Головочки загниваються. Звичайно, що неприємно, капустку підпарчують, вона потім не лежить. І білокрилочка, во. Дивіться, які вже гарні. Ну, уявіть, якщо білокрилочка її підпорте. І буде там грязненька, над'їжена. Е, помідорчики, друзі, низькорослі, ті, що матуся привезла від своєї сестрички рідної на селі. Ви пам'ятаєте відеоролик, як ми були на проводах у себе на селі, де народилися батьки мої, і е, сестричка мамина дала таку розсаду помідор. Мені написали, що сорт називається Катруся. <laughs> Таке гарне, приємне, приємна назва Катрусенька. Отакі помідорчики, друзі. Балконні, низькорослі, з маленькими помідорчиками, гарними. Рясно буде усипано, такі вони міцні, не підгнивають, не лопаються. Помідори Катруся, друзі. Я ще не пробувала плоди, і матуся ще не пробувала, але ми вже рекомендуємо. <laughs> Друзі, спробуємо, подивимося, потім уже визначимося, чи гарні помідорчики, чи ні. Люди мені пишуть, я вірю, що помідори гарні. От. Татуся сказав, що це не помідори, а картопля. Так що будемо збирати молоду картоплю замість помідорчиків. Так, оце, друзі, капустка в неї так піднялась уже не рання, пізненька. Капуста по всьому городу. Куди не глянь, куди не повернися, кругом капустка. Два-три немає значення, друзі, вона по всіх овочевих культурах в неї росте. Ой, як гарно, квіточки такі симпатичні на огірках, подивіться, які гарні. Такі яскраві жовті квіточки з вусиками. Тут будуть огурчики. Квіточки виглядають. Ой, які гарні рядочки перця. Канави широчезні. Як можна це все залити? Ой, друзі, я трішки в шоці від своєї матусі. Я так не вмію. Я посадила, скільки мені потрібно, і достатньо. А вона садить, щоб потім роздавати та своїм рідним в місто возити. Ви подивіться на цей буряк. Наш український, друзі, буряк. І укроп, і буряк, цей буряк не поміщається мені навіть в камеру. Це взагалі щось красиве, пишне, друзі, зелену, отаку зелену масу наростив собі.
І в ботву вона все не піде, друзі. Бурячок буде, але в мами не сильно він крупний. Мені здається, що вона трішечки його перекармлює. Вона там і курячий послід у відрі замочувала, ціле відро назбирала, замочила, воно десять днів там в темному місці постояло. Потім вона літрову кружечку брала, але треба, потрібно, друзі, пів е, літрової кружечки. Вона повну кружку літрового цього міцного настою і е, розбавляла до водички і проливала свої овочеві культури. Вони пішли в ботву, а плоди замаленькі. От я тільки що подивилась, вони не дуже, друзі, крупні. Але матуся й не любить, коли крупні. Вона любить, взяла бурячок, почистила та борщик зварила. Е, можливо, він ще підросте. Це ще ж тільки початок. Часничок жовтіє, часник скоро будемо збирати. Ну, як скоро, в липні, друзі. Будемо збирати, тому часничок трішечки вже жовтіє. Ну і капустка. Тут куди не піди, кругом у неї капустка по городу. Отак, ожинка, часничок, бурячок, всього потрішки, друзі, є все. Помідорчики на таку опору вони їм зробили, помідорчикам, друзі. Помідорчик витягується, вона мотузочкою прихватила трішки, помідор стоїть, росте і плоди висять, не лежать в грязі. Тому, звичайно, все підв'язується. Там, де більше сонечка і не так сильно заливають, помідорчики набагато нижчі. А тут в неї садочки з усіх сторон, будівлі, построєчки, багато тіні і весь час поливають. Рослинки витягуються. Витягуються наскільки, що приходиться все підв'язувати. Ніколи ми раніше помідори не підв'язували. Це вона вже як на пенсію пішла, вона весь час на городі і щось тут майструє з батьком, займається, любить це діло, друзі. Ну це вже як на пенсії. Коли вона ще працювала, нічого ми не ставили, помідори всі росли без опір. Так, друзі, приїхала водичка, зараз я сходжу, наберу води, вже сигналять, а потім ще з матусею пройдемося. Попереносили води, спочатку батькам, потім мені понабиралися. На город уже не підемо, таточко пасе курей. Сидить там, як соколок один, <laughs> ніхто до нього не підходить, друзі. Зараз ми Прогуляємося до нього, подивимося, як він там справляється з курачками, такими балованими, друзі, які полюбляють побігти куди попало. Давайте фірточку закриємо на всяк випадок, бо вони такі сюди побіжать. Так, ну я то його бачу, друзі. Він сидить уже не там на городі, а пасуть курочок чисто в цьому ярочку. Більше нікуди їм ходити не можна. Он він там в жовтій футболочці сидить. Ходімте до нього сходимо, провідаємо, як там він. Він тільки що водичку допомагав нам носити. Друзі, скільки горішків. Горішків скільки. Такі маленькі ще не будуть підростати соковитими ядрами. Таточко, тобі там не сумно сидіти? В тіньочок сів. Друзі, як літо, так всі в тіньочок ховаються.
Привіт, народ.
Привіт, народ, привіт, привіт!
Привіт, народ.
Ой, па, ти в жовтій футболочці, зелена травка, сонечко світиться, як гарно. І півничок там гуляє. Півник, ти охороняєш своїх курочок. Ой, уже розхвилювався. Чи він не із лякливих? Та ні. Тільки машина проїхала, і вони всі тікають. Пану, скільки ти їх пастимеш тут? Хвилин чи годин? Признайся нам усім.
Скільки секретарша скаже, скільки я.
От так, друзі. Председатель і секретарша. Матуся його председателем називає, а він її секретаршою. <laughs> Як секретарша скаже, так і буде, друзі. Тут все строго. <laughs> Так, горішок. Дивіться, а цей продовгуватий. Ті горішки ми роздивлялись, були більш круглими.
Це тонкокорий оріх.
А А я й бачу, па, він не такий, як ті. Ти бачиш, що він придовгуватий, а ті якісь круглі. Ну там, де круглі, друзі, вони такі товстокожі, що їх розбити дуже важко. А це горішок, ну молодий. Па, а де ти взяв цей саджанець?
А?
Де ти взяв цей саджанець? Це ж молодий ти посадив, я бачу.
Та мені хтось давав оріхів, я його вирощував. Це вже года три тянеться.
А. Оце він завжди, друзі, так. Горішок хтось дасть, він його відразу садить. Отакий ось горіх, молодий саджанець.
Так. От. Ну що, тобі не сумно?
Та сонце в голову пече.
Сонечко ядне.
Голову піджима.
Болить голова у татка. Не до розмов йому. А сонечко заховалося, але дощика ще немає. Крутить, мутить, друзі, дощика ще немає. <laughs> Так. Ну все, мої рідненькі, невеличкий сьогодні огляд городу зробили. Черешню подивились, побачили, матуся похизувалась, яка в неї смачна, друзі, черешня. М'ясиста, крупна, ну, саджанець ще молодий. Почекаємо, як розростеться, і подивимося, що далі з нею буде. Таточко нехай тут пасе курочок, а в мене справ послідній вихідний. Пішла я працювати. Ну все, мої хороші. Пока-пока.
Ти дивилася оцю черешню нову, що я бачила, як і я.
Да. Побачила, це настояща черешня, крупна, м'ясиста. Я ще хочу таку чорну, па, та що та солодка аж як мед.
Ну, плохо, що вона позня. На ню черв'яки будуть нападати.
А, да, друзі, оце в нас проблема. Якщо пізня ягодка, то нападає мушка і з'являються черв'ячки, навіть в черешні. Ми, па, скільки жовту черешню ми прибрали, вона дуже загнивалася. Да, жовта черешня класна, вона з горчинкою, мені дуже, друзі, подобалась. З горчиночкою була жовта черешня. Там ще якась в них росла, і вони поприбирали. Тільки ранні саджанці потрібно брати, щоб ягідки були ранні.
Рання вспіває визрівати і не вспівають мухи налітати.
Да. Да.
А поздня мухи сили набирають і починають плоди, плоди свої ложити.
Да. Своє, да. Плоди свої дітище відкладувати. Па, ну все, пішла я додому. У мене роботи багато. Там м'ясо кипить, ще супик треба скласти. Ну все, мої рідненькі, всього вам самого найкращого. Головне, миру нам якнайшвидше, побільше добра, гарної вам погоди, дощиків у кого немає і сонечка, у кого дощики йдуть, і причудового настрою. Пока-пока, мої рідненькі. <laughs>